Доброго дня! Вас знову вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і з вами Світлана Миколаївна Воробейчик. Продовжуємо серію відео ТОП три для бухгалтера. І сьогоднішня наша тема присвячена правилам використання генератора на підприємстві. Звичайно, через відключення світла суб'єкти господарювання на теперішній час повинні використовувати для своєї нормальної роботи генератори, придбавати їх, придбавати паливо для них, списувати паливо. І, звичайно, виникають питання, на що потрібно звернути увагу в цьому випадку, чи потрібні якісь дозволи, ліцензії, як відобразити в обліку і які податки можуть у нас з вами виникнути. Тому давайте з цими всіми питаннями будемо з вами розбиратися. Підключаємо нашу презентацію. І так, звичайно, перше питання, з яким ми з вами будемо стикатися при придбанні генератору, це як його обліковувати. Для визначення групи генератора ми з вами будемо орієнтуватися, по-перше, звичайно, на первісну вартість і на термін корисної експлуатації. Виходячи з цього, перш за все хочемо сказати, що, звичайно, строк користування генератора у нас завжди більше, ніж один рік, тому ми повинні вести облік таких генераторів за правилами, встановленими для основних засобів або малоцінних необоротних активів у відповідності до нашого національного стандарту бухгалтерського обліку номер сім «Основні засоби». Що стосується вартісної межі, для того, щоб виділити це у нас основний засіб або малоцінний необоротний матеріальний актив, то е, кожне підприємство буде визначати для себе її у відповідності до наказу про облікову політику. Але зазвичай платники податку на прибуток, для того, щоб не мати потім податкових різниць, у нас з вами спираються на пункт чотирнадцять один сто тридцять вісім і встановлюють вартісну межу у розмірі двадцять тисяч гривень. Наступний момент, з яким ми повинні з вами працювати, Це як обліковувати, як, які документи необхідні для того, щоб ввести в експлуатацію такий генератор. Е, Звичайно, ми можемо з вами в цьому випадку використовувати самостійно розроблену форму акту приймання передачі основних засобів, е, але ми повинні мати в ній обов'язкові реквізити, зазначені нашим пунктом два статті дев'ять Закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність. Надалі на підставі такого акту повинна складатися інвентарна картка, яка також у нас з вами або може бути самостійно розроблена, або можна підглянути її форму із скасованого наказу Мінстату від двадцять шостого дванадцятого дев'яносто п'ятого року номер триста п'ятдесят два. Звичайно, для того, щоб визнати цю вартісну, вартість такого придбаного генератора, ми повинні зібрати всі витрати, які пов'язані з його придбанням, на рахунку сто п'ятдесят два придбання основних засобів, і потім вже визначитись, це буде у нас з вами або основний засіб, який ми будемо обліковувати на рахунку сто чотири машини і обладнання, або це буде рахунок сто дванадцять, якщо це буде малоцінний необоротний матеріальний актив. Звичайно, в подальшому ми повинні з вами нараховувати амортизацію на такі генератори. І е, вона буде нараховуватись у нас з вами на рахунки витрат двадцять три е, або з дев'яносто першого по дев'яносто четвертий. Що стосується методів, то ми будемо, можемо застосовувати будь-який з п'яти методів, які у нас з вами визначені в пункті двадцять шість Національного стандарту сім, а саме це може бути прямолінійний, зменшення залишкової вартості, прискореного зменшення залишкової вартості, або кумулятивним, або виробничим. Якщо ж ви вибира-, обираєте найбільш розповсюджений, да, у платників метод прямолінійний, то знов-таки платникам податку на прибуток, щоб не мати податкових різниць, необхідно, спираючись на підпункт сто тридцять вісім три три Податкового кодексу, рекомендовано обрати термін корисного кор-, використання для четвертої групи – це шістдесят місяців. Якщо ми з вами будемо м-, вести мову амортизації малоцін-, про амортизацію малоцінних необоротних активів, то вона у нас може бути або п'ятдесят відсотків при введенні, п'ятдесят відсотків при списанні, або сто відсотків безпосередньо при введенні, або ж, е, це може бути також прямолінійний мя-, метод по визначеному терміну корисного використання.
Е, Якщо у нас з вами безпосередньо на теперішній час є світло, да, і ми не використовуємо наш генератор, то припинять амортизацію такого генератора не виникає необхідності. І, але пункт двадцять три нашого П С Б У сім нам рекомендує відносити такі амортизаційні витрати на рахунок дев'ятсот сорок дев'ять інші операційні витрати. Але знов-таки заборони, що продовжувати нараховувати амортизацію на ті ж самі рахунки, коли ми безпосередньо використовуємо такий генератор, у нас теж немає. Але якщо вже все добре, да, і ви бачите, що необхідності в використанні цього генератора у вас не виникає, тому ви можете прийняти рішення про його консервування. Це робиться на підставі наказу керівника, акта про консервацію та документів, які будуть підтверджувати е, неможливість або е, відсутність необхідності використання такого генератора. В цьому випадку тоді буде і припинено нарахування такої амортизації. Звичайно, можлива ситуація, коли ви використовуєте орендований генератор. В цьому випадку він обліковується в обліку орендодавця. В обліку орендаря ми маємо тільки нарахування орендних платежів, а також облік такого генератора на позабалансовому рахунку. Наступне питання, яке виникне у платників, це облік пального для генератора, як я казала, і необхідність отримання ліцензії на зберігання такого пального, і чи буде місце зберігання такого пального акцизним складом. Звичайно, пальне для роботи генераторів ми повинні з вами списувати, спираючись на норми витрат. Але жодний нормативний документ на сьогоднішній день у нас з вами не затверджений і не має можливості, спираючись як для автомобілів, да, на певну марку генератора, брати звідти норму. Тому е, кожній, кожен суб'єкт господарювання повинен самостійно затвердити такі норми наказом керівника. Про це ще писалося в індивідуальній податковій консультації від двадцять шостого п'ятого двадцять першого року номер двадцять двадцять шість. І для того, щоб затвердити такі е, норми, зазвичай спираються на е, інформацію, вказану в технічній документації на придбаний генератор. Е, потім, звичайно, наступний крок – це списування палива на такий генератор. Тому нам для того, щоб розуміти, в якій кількості списувати паливо, необхідно організувати облік годин роботи такого генератора. І це зазвичай робиться в журналі обліку, яка у нас з вами може бути довільною, але в ній повинні бути обов'язково зазначені наступні дані. Тобто це дата, час початку роботи генератора, час її закінчення, залишок пального, кількість заправляння пальним, витрати, ну і, звичайно, залишок на кінець дня. І на підставі даних такого журналу повинен складатися відповідний первинний документ на списання пального. Ну, зазвичай це акт списання. Списання палива у нас з вами повинно проводитись також для рахун... на, тих, на ті рахунки, на які у нас нараховується амортизація нашого генератора. Звичайно, може виникнути ситуація, коли пальне у нас буде списано понад норми витрат. Тоді в цьому випадку рекомендується списувати так, витрати такого пального на дев'ятсот сорок дев'ятий рахунок, інші операційні витрати, або дев'ятсот сорок сьомий – це нестача або втрати від псування цінностей. І з позиції податківців, звичайно, така е, понаднормова витрата буде у нас з вами вважатися використаною в негосподарській діяльності і виникне необхідність в нарахуванні компенсуючих податкових зобов'язань відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять нашого Податкового кодексу України. Що у нас з вами з ліцензією? Зазвичай, да, всі е, точки зберігання пального повинні у нас мати ліцензію на зберігання такого пального з відповідним літражем. Але законом України від тринадцятого дванадцятого двадцять другого року номер двадцять вісім тридцять шість у нас було внесено доповнення до статті вісімнадцять Закону України про державне регулювання виробництва і спирту етилового, коньячного, плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та пального від дев'ятнадцятого дванадцятого дев'яносто п'ятого року номер чотириста вісімдесят один дріб дев'яносто п'ять. І на період військового стану на території України та протягом тридцяти днів після його припинення у нас з вами суб'єкти господарювання можуть зберігати таке пальне для заправлення генераторів в наступних обсягах. До двох тисяч літрів на кожному об'єкті, де є генератор без ліцензії на право зберігання пального. І якщо у вас зберігається понад дві тисячі літрів на кожному об'єкті, то е, теж можна їх зберігати без наявності ліцензії, але в цьому випадку податківці вимагають від такого суб'єкта подання декларації про провадження господарської діяльності і зберігання пального, яка безоплатно повинна бути подана в податкову за місцем своєї реєстрації для внесення даних в єдиний реєстр місць зберігання пального. Що у нас з вами з акцизним складом? Знов таки, для того, щоб зберігання пального у нас з вами не надало нам необхідності реєстрації акцизного складу, в Податковому кодексі України ми маємо наступну норму. Це норма пункту сорок сім підрозділу п'ять розділу двадцять Податкового кодексу, яка теж запроваджена у нас з вами на термін дії військового стану та тридцять днів після його завершення. Так от, для того, щоб ми не реєстрували з вами акцизний склад, на своїх точках ми з вами маємо можливість зберігати пальне для, виключно для заправлення генераторів в літрах, що не перевищують п'ять тисяч літрів. Це для територій, які у нас включені до переліку, на яких ведуться бойові дії, тимчасово окупованих, який у нас затверджений наказом Міністерства розвитку громад і територій двадцять восьмого другого двадцять п'ятого року номер триста сімдесят шість, для яких ще не визначено дату припинення відповідних дій. І для всіх інших територій це не більше зберігання, не більше двох тисяч літрів. Але для того, щоб використати цю норму і не реєструвати акцизний склад, ще повинні бути виконані наступні умови. Тобто, перше, як я вже сказала, що в цьому випадку тут повинно зберігатися паливо виключно для заправлення електрогенераторних установок, і для цього слід вести окремий облік такого пального. І розрахунки, звертаю вашу увагу, за таке пальне, повинні проводитися виключно в безготівковій формі. Тобто навіть якщо у вас придбання буде через підзвітну особу, вона повинна розрахуватися виключно з використанням платіжної картки. Закуповувати таке пальне за готівку заборонено.
Ну і останній момент, на якому хочеться зупинитися, це дозвіли на викиди та необхідність сплати екологічного податку. Е, У нас з вами генератори можуть бути як пересувними, так і стаціонарними. І на стаціонарні генератори в мирні часи необхідно було отримувати дозвіли на викиди забруднюючих речовин і потім на підставі цих дозволів і е, обсягів викидів сплачувати екологічний податок. Проте, знов-таки, маємо в цьому випадку послаблення на час військового стану, а також шість місяців після, в якому буде припинено або скасовано військовий стан, що е, на експлуатацію генераторів ми з вами не повинні отримувати дозвіли на викиди. Це у нас закріплено в підпунктах один два розділу дев'ять Закону України номер двадцять сім нуль сім про охорону атмосферного повітря від шістнадцятого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ну і е, не отримуємо викиди, тобто з цього витікає, що маємо і послаблення з точки зору е, необхідності сплати екоподатки. А саме, е, у нас з вами для цілей сплати екоподатку не будуть вважатися стаціонарними джерелами забруднення е, електрогенераторні установки, які класифікуються з кодом вісімдесят п'ять нуль два, кодом У К Т З. Ця норма у нас закріплена в пункті сорок шість підрозділу п'ять розділу двадцять нашого податкового кодексу. Сподіваюсь, що, як завжди, ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за нами в соцмережах, підтримуйте нас, щоб не пропустити завжди важливу інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!